Інклюзивна спільнота "Творча майстерня" представляє журнал "Натхненний шлях". Випуск 24. Маріанна Пінтя.
Я народилася 24 серпня 2002 року в невеличкому мальовничому селищі Рухотин, що на Буковині. Спочатку я росла як усі діти, але у віці 2 роки і 3 місяці моє життя і життя всієї моєї сім'ї кардинально змінилося, тому що без явних на те причин, прокинувшись одного ранку, я раптово перестала бачити. Довгий час мої батьки, бабусі, дідусі робили все можливе і неможливе, щоб повернути мені хоча б декілька відсотків зору. Вони возили мене по різних лікарнях, до різних лікарів, але лікування, на жаль, жодних успіхів не дало. І на даний момент я бачу тільки світло і темряву. Певний період лікарі не могли встановити мені точного діагнозу, однак коли його поставили, атрофія зорових нервів, то точної причини втрати зору не виявили й досі. В перервах між лікуванням я відвідувала сільський дитсадок, в який ходили зрячі діти, і тільки я одна там була незрячою. Дитячий колектив сприйняв мене чудово, вихователі теж, за що я їм безмежно вдячна. Після закінчення садочку, коли мені виповнилося 6 років, мене вирішили віддати в школу. Спершу це була школа Карапчів Чернівецької області Глибоцького району для слабозорих дітей. Однак система навчання моїй мамі там не сподобалася, і вже за декілька тижнів від початку навчального року вона почала шукати для мене інший навчальний заклад. Серед запропонованих на той час 5 шкіл для дітей з вадами зору моя мама обрала Львівську школу номер 100, в якій я закінчила 12 класів. Адаптаційний період у новій школі проходив в мене надзвичайно складно, адже я весь час плакала, бо хотіла додому. Та згодом я освоїлася, у мене з'явилися друзі, я почала відвідувати гуртки, зокрема це театральне мистецтво та шахи. Також я спробувала грати на сопілці, однак зрозуміла, що це не моє, і виписалася із цього гуртка. В школі я познайомилася з безліччю крутих людей, дехто з них є майстрами нашої телеграм-спільноти, зокрема це Роман Фещак, Оксана Зейкан, Ліля Кручик, Агнешка Мокшицька, Діана Присяжна та багато інших. Всі вони надзвичайно творчі, позитивні та відкриті люди. Також в школі я познайомилася із своїм хлопцем. Завдяки школі та своїй сім'ї я досить адаптувалася до суспільства, адже можу ходити із тростиною, користуватися гаджетами, готувати їсти та робити багато інших речей. У 2020 році я закінчила школу і того ж року поступила в Генічеський фаховий коледж Херсонського державного університету на спеціальність медична справа медсестра-масажист. Життя в коледжі було дуже насиченим. Там я познайомилася з новими цікавими людьми. На жаль, останній рік мого навчання відбувався в дистанційному форматі, адже місто Генічеськ, де територіально розміщується наш коледж, з першого дня повномасштабного вторгнення знаходиться під окупацією. 24 лютого 2022 року війна нас зустріла у стінах гуртожитку. Спочатку ми не знали, що нам робити, як далі бути, але завдяки нашій тодішній директорці Галині Олегівні та викладачам ми згодом повернулися до навчання, а після пар проводили час разом із друзями.
Медсестри та фельдшери, які були родом із Херсонської області, протягом перших декількох днів після початку бойових дій пороз'їжджалися по своїх домівках, а ми, масажисти, були з різних куточків України, і виїхати в нас відразу не було змоги, адже спочатку за межі окупованої області нікого не випускали. Однак всі розуміли, що довго так тривати не може, і ми почали шукати варіанти, як покинути окуповане місто. Майже через 2 місяці після початку повномасштабного вторгнення мені, моїм друзям та решті студентів вдалося виїхати із окупованого міста, яке за 2 роки стало рідним. З часом виявилося, що серед педагогів було багато колаборантів, і вони залишилися працювати на ворога. Проте є й справжні українці серед викладачів нашого коледжу, які продовжують працювати на українській стороні, незважаючи на всі складнощі обставин. Звичайно, дистанційне навчання ніколи не замінить стаціонарного, але педагоги цього коледжу справжні фахівці своєї справи. Хочу подякувати викладачам, своїм друзям, одногрупникам за підтримку та незабутні спогади, які залишилися після проведеного часу разом, незважаючи на умови, а також своїй сім'ї, хлопцеві та родині, які хвилювалися за мене та підтримували морально. Через деякий час після повернення додому із окупованого Генічеська я почала робити в себе вдома масажі. Я облаштувала кабінет і вже маю невеличку базу постійних клієнтів. У 2023 році я закінчила навчання в коледжі. Мій творчий шлях розпочався у далекому 2018 році. Проте я вірші писала не так часто, як би хотілося, та невеличка колекція моєї поезії все ж назбиралася. У 2020 році померла моя бабуся, і це стало справжнім стресом для мене. Близько року я не могла написати жодного вірша, але з часом натхнення до мене повернулося, і я знову почала творити. В 2021 році Роман Фещак додав мене до телеграм-спільноти «Творча майстерня», завдяки якій вже з'явилося на світ багато аудіожурналів з поезіями різних авторів, а також аудіовистав. Зокрема, цей випуск присвячений моїй творчості. Мені надзвичайно приємно. Найбільше віршів я написала протягом 2022-2024 років. Біля вас, майстри, хочеться зростати в творчому плані. Ви наче ковток натхнення, вічне джерело позитиву, музи. Я вдячна майстрам, які доклали свою працю до створення цього журналу. А ще хочу подякувати Лілі Кручик, Роману Фещаку, Оксані Зейкан за допомогу в написанні та редагуванні моїх віршів. І, звичайно, що окремо дякую нашій чудовій звукорежисерці Маринці, завдяки якій з'являються всі аудіороботи нашої телеграм-спільноти на світ. Майстри, люблю вас, ціную, обіймаю кожного, як добре, що ви є. Спасибі вам, ЗСУ, завдяки вашій невтомній праці, недоспаним ночам ми можемо жити, творити, писати. Бажаю швидшої перемоги. З Днем Незалежності, моя Україно!
Скрипаль. Читає Анатолій Мороз. На березі ріки сидить скрипаль, мелодію чарівну грає. Вона про горе, тугу і печаль, про дівчину, яку кохає, яка являється до нього в снах і манить, манить за собою, ховається від нього у кущах і заворожує красою. У неї очі ніжно-голубі, волосся кольору морської хвилі, в неї вуста солодкі й п'янкі, перед ними юнаки безсилі. Скрипаля русалка полонила, та красуня у воді живе. Молоде серденько згубила, бо щоночі з собою зове. Юнак не має сну і спокою, на скрипці все грає та грає, весь час сидить над рікою і водну красуню чекає. Сьогодні він за нею піде, більше не буде страждати. Вона його серце візьме і нове буде чекати.
Роздуми. Читає Ліза Москаленко. Якби життя було просте, без фальшу й лицемірства, якби було легким усе, щоб не творили люди звірства, якби ми мали два життя, щоб просто порівняти їх, яким би стало в нас буття і чи лунав би щирий сміх, якби усі любили Бога, цінили все, що Він дає, була б легкою в нас дорога, і кожен мав би лиш своє. Якби у світі був лиш мир, не лились сльози, мов ріка, якби був щастя вічний вир, щоб тішилась завжди душа, якби до зір був крок один, чи були б тоді щирі мрії, чи зупинився би цей млин, що поглинає всі надії? Якби творили ми добро, довкола посміхнулись всі, тоді втекло б пихате зло, і просто стало б у житті. Але насправді це якби. В житті ніколи так не буде. Та ти добро лише твори, тоді щасливі будуть люди.
Мрійниця читає Оленка Масендич. Вона любила розмови до світанку, гарячі поцілунки і обійми, випити чашечку кави на ганку та з коханим дивитися фільми. Вона полюбляла читати романи і щиро вірила в щасливе майбутнє. Її не лякали сніги і тумани. Вона казала: кохання могутнє. Її не цікавили любовні драми, тому що від щастя ключі віднайшла. Вона не складала ніякі програми, а просто до власної цілі ішла. Бувало, із неї часто сміялись, казали, вона тільки в мріях живе, гіркими фразами в неї кидались, чим розбивали серденько мале.
Вона любила зануритись в мрії, в яких малювала ніжні картини. Їй серце зігрівали щирі надії, дуже солодкі, як ті мандарини. Через це мрійницею її прозивали, адже завжди замріяна й далека. Довкола про неї усі пліткували, та вона терпіла взимку та в спеку.
Герої наші, любі українці. Читає Роман Фещак. Сміливі, мужні, хоч же стали сиві, в їхніх очах горить любов. Вони утомлені, але щасливі, що вберегли країну нашу знов. Бачать вони смертей багато, втрачають побратимів та синів. В когось на руках загинув тато, а хтось із прірви вилізти зумів. Вони травмовані не раз бувають, ідуть у бій, не опускають рук, удари ворогів гордо тримають, хоча й зазнають смертельних мук. Дорослішають там умить юнаки, в душі ще зовсім діти. В них не буває, я не йду, болить. Боротись так ще треба вміти. Крізь мінометні зливи стоять, ні на крок не здають позицій. Про біль вони весь час мовчать, непохитні до чужих пропозицій. Герої наші, любі українці, чекаємо скоріше вас з війни. Ви не шукайте квіти мамі й жінці, приходьте ви додому, а не в сни.
Чи може бути щастя без кохання? Читає Ліля Кручик. Чи може бути щастя без кохання? Або обійми вірні без тепла? Чи може бути диво без бажання і мрії без підтримки чи крила? Чи можна розтопити товщу льоду, якщо у серці вічна мерзлота, розвіяти сніги і всю незгоду, і зупинити всі лихі слова? Чи можна будувати сподівання, коли усюди темрява густа, забути неспокійне хвилювання, хоча довкола сльози і гроза? Чи можна бігти всупереч надіям, без волі піддаватись почуттям? Не станеш ти ясним сузір'ям, допоки житимеш чужим життям. Не можна бути в світі без кохання, адже воно зворушує серця, дарує спокій, разом з ним питання. А чи не зникне усмішка з лиця?
А раптом розіб'ється хвиля щастя, мов той приплив об узбережжя мрій. Лякає розпач, думка, що не вдасться. Але в любові меж нема, повір. Тому не бійся ти її прийняти, іначе орхідея розцвісти. Любові не давай щодня згасати, адже вона є символом краси.
Коханий. Читає Ліза Москаленко. Ти сильний, лагідний, відважний. Я знаю, захистиш мене від всіх. Ти турботливий, чуйний, уважний, ти, наче принц з дитячих мрій моїх. Ти романтичний і унікальний. З тобою я забуваю про все. Ти для мене просто ідеальний. Тебе кохаю я понад усе. Ти буваєш іноді шалений, а деколи спокійний, наче сніг. В тебе погляд бентежно-зелений і з легенькою хрипотою сміх. Ти, наче теплі крапельки дощу, які бувають в літні ночі. Тебе від себе я не відпущу, бо про тебе сни усі дівочі. Ти для мене почуттів океан, який грає хвилями весь час. Ти, ніби той весняний тюльпан, що крізь сніг розцвітає щораз. Ти, мов глюкоза для організму, або як світло в темряві нічній. Ти для мене ковток оптимізму, який щастя приносить мені. Ти в цьому світі єдиний такий, і ми разом подолаємо все. Будемо влітку, де схил золотий, а взимку, де сонце ясне.
Казка про кохання. Читає Роман Фещак. Далеко, де сонце сідає, існує країна із мрій. В ній кожен кохання плекає, нестримне, як той буревій. Вгорі, де зорі палають нестримним жагучим вогнем й до себе усіх закликають чарівним алмазним дощем, розкинула шати країна, яку називають любов. Там пісня у нас солов'їна у просторах пишних дібров, де квіти розлогі цвітуть в долинах любові й тепла. Там кохання й щастя живуть і вирують справжні дива. У цьому світі смутку нема, є лиш добро і турбота, там цінуються щирі слова, в кожного є там робота. Хтось вогник в серці розпалить, а дехто мрію здійснить. Коли гірко плачеш, розважить, печалі всі вгомонить.
За небокраєм, в країні казок не існує жодних проблем. Там чисте море, золотий пісок, там є натхнення для поем.
Героїня читає Оленка Масендич. Є дівчина тендітна, чуйна, мила, яка весь час іде у бій. У неї за плечима справжні крила, бо кожен день вбиває орків рій. Вона не в сукні та не на підборах, про макіяж давно забула. Не відпочиває більше в горах і вдома вже давно не була. У неї на сніданок свіжа кава, тарілочка вчорашнього борщу. У неї серце наче лава, бо не лякається холодного дощу. Лягає спати з думкою одною, як там удома донечка її, напевно, тішиться весною, та чи являюся до неї в сні? Я буду йти у бій крізь сльози, бо стільки полягло солдат, і не страшні мені ніякі грози, не випущу із рук я автомат.
На горизонтах любові. Читає Семків Віра. Зустрілися на горизонтах любові десь між феєрверків зірок і думок. Хоча заучили задачі умови, та все ж наробили мільйон помилок. Кидались словами направо й наліво, і знову з'являлись душевні рубці. Вбивали стосунки повільно й невміло, що часто тремтіло руків'я в руці. Життя терикони серця поєднали, десь там розмістилися пекло та рай. Екзамени в долі складні, і поміж нами постала безодня, терпінню вже край. Ми босі ходили по гранях кохання, топтали ногами нещадно його. І хоч відчували між ребер страждання, ступали по склі, і не спинявся ніхто. Існує любов, горизонтом укрита, примхлива, відверта, доволі складна. Розмов потребує, вони її крила, бо щастя в стосунки приносить вона.
Присвячено моїй покійній бабусі. Читає автор. Ти свято мені дарувала, добра й любові научала, коли я плакала, втішала, до серця свого пригортала. Ми разом дивилися фільми і так любили ніжні обійми. Ти була найкраща бабуся. За тебе я щодня молюся. Ти вчила страху не боятись, крізь сльози йти і не здаватись, вершин найвищих діставатись і дозволяла помилятись. Я щиро дякую тобі за все і знай, що я завжди люблю тебе. Хоч ти вже зірка стала в небесах і бачу лиш тебе у своїх снах. Пробач мене, ріднесенька, за все. Бувало, ображала я тебе, та ти мені все пробачала й обійми ніжні дарувала.
Я буду йти, читає Роман Фещак.
Я буду йти назустріч долі, і всі дари її прийму. Піддамся почуттям і волі, себе у світі віднайду. Я буду йти назустріч мріям, хоч буде безліч перешкод. Засвічу для людей сузір'ям, здолаю тисячі незгод. Я буду йти услід за щастям, за покликом серця й душі. Не здамся у полон нещастям, бо маю віру у житті. Я буду йти услід бажанням, щоб досягнути всіх вершин. Своїм зігріюсь сподіванням, солодким, наче нектарин. Я буду йти назустріч долі, її підхоплю на крило, та спробую я різні ролі, хоч це життя, а не кіно.
Якщо вам сподобався наш журнал, підписуйтеся на творчу майстерню у Ютубі, Телеграмі, Фейсбуці та на Патреоні. Звукорежисер та ведуча програми Марина Герелюк. Всім дякуємо за увагу, вподобайки, коментарі і поширення. До нових зустрічей!